Всім доброго вечора. Ми з Анюточкою, з моєю молодшою доцею, собираємося зараз в путешествие. Виходимо, їдемо, летимо, е, їдемо в країну, де тече молоко і мед, до, в гості до моєї старшої донечки. Їдемо на місяць в Ізраїль. Летимо, їдемо в Ізраїль. Собрали наші чемодани і все. Чекаємо папу, він з роботи в хату заходить, нас в машину і на вокзал. Будемо держати вас в курсі діла про початок нашої подорожі. Папульчик нас проважає, пока плаче, плаче. Радуйся. Вісім вечора і ми уїжджаємо. Це хороший такий вагончик нам попався. З U S B-шками можна, не знаю, чи ви мене чуєте, можна телефончики підзарядити. Все, їдемо в Київ, це нам десь годинку, е, година сім хвилин їхати до Києва. Ми приїхали дуже вчасно, ось вокзал Києва, але приїхали і почалась повітряна тривога, хотіли з Анічкою піти в Макдональдс, але не вийде. Тому чекаємо знайомого, який повезе нас на автовокзал. Аня пішла десь собі кави купити, я не хочу каву. Я голодна. Ми вже приїхали на автовокзал, на центральний вокзал. У нас через годинки дві чи півтори автобус. У нас є тут в Києві брат Юра із церкви. І він е, нас любезно согласився привезти, дуже йому вдячні. Ми доїхали, не знаю, за минут, мабуть, двадцять. Він нас ще трошки по вечірньому Києву покатав. Я така голодна, я сьогодні тільки снідала. А зараз тривога. І в тривозі, коли тривога, то ну, не, тут нічого не працює. Ми їдемо з Анічкою, молимося. Так, у нас немає в Фастові Макдональдса. І так хочеться цієї запретної їди. І молимося, приїжджаємо, представте, і все працює. І ми зараз будемо, у нас, в общем, зараз буде тут о, пир.
Пир на весь мир с матерью. С любимой.
Давайте. Приїхав наш автобус іще, по-другому не скажеш, чекаємо черги, щоб зайти. Все, ми виїхали. Анічка щаслива, дуже, ну, спать дуже вже хочемо, звісно. Наїлися, сіли і тепер можна вже спати. Ми з вами розсталися в автобусі, і ми вже цілий день знаходимося в аеропорту. Е, доїхали ми, ну, ніч в автобусі. Аня, як твої впечатлення ніч в автобусі?
Впечатлений нет, я промолчу.
Дуже важко було їхати. Все-таки ніч, оце так сидячи, перед нами жінка сиділа молода, і рядом з нею ніхто не сидів. Я їй завідувала, що вона може ноги якось протягнути, якось може типа полулягти, тому що оце в такому состоянии Дуже нелегко. Е, В автобусі був туалет, но водитель сказав, що не буде працювати туалет, тому що там запах, все це неприятно. І несколько було остановок по дорозі. Ми чуть Аню нашу не забули, не знаю, де, в якому місці, на якійсь заправці.
Я щось думала, що то Одеса.
Ми вийшли з Санечкою на заправки, там носик попудрить, а ми із дома брали їду і е, хлібушка не взяли, думаємо, купимо в Києві. В Києві ж все закрито було, в Макдональдсі хліб не продають. І ми е, на заправці спрашуємо хлібушок, а вона каже, через, через сім хвилин хліб буде і спечеться, свіж, спечеться свіженький хлібчик. Я ж е, собі на костилях кажу: "Ань, я, по- я пішла в автобус, а ти вже тут подожди, візьмеш, купиш хлібушок і прибіжиш". В общем, я пішла собі в автобус потихеньку, сідаю і так е, дивлюсь, наче вже й всі люди, наче біля автобуса нікого немає. І тут водитель вообще двері закриває. І Аня мені в цей момент дзвонить, і я, а я не бачу, що він двері закриває. І Аня мені в цей момент дзвонить і каже: "Мама, де наш автобус?" Вона вийшла з той, з того, з тої заправки, розтірялася. Ну, знаєте, як.
Ні, я думала названня не Кишиньов, а там названня якась Одеса була. А я.
Ну, в общем, дитина перепутала собі. Я вже кричу на весь автобус, говорю: «Е, подождіть, бо він уже ж заводиться, щоб їхати. Я говорю: "Подождіть, дитина ще моя не сіла". Там люди, бо ми трошки ззаді сиділи, то люди там теж водителю сказали, він відкрив двері. Е, А, а ну, понятно,
Ну, ще я підбігла, показалась йому, що я єсть, і він.
понятно, що ніхто без тебе не уїхав, тому що, ну, є мама ж твоя в автобусі. Но,
Ще не хватало, щоб ми вдвоєм там були.
в общем, що я вам хочу сказати, тяжелый оцей ночний переїзд був тяжелый. Приїхали на е, г- українську е, таможню десь за хвилин п'ятнадцять. Зайшли пограничники, паспорта забрали, через п'ятнадцять минут перенесли, сіли, ми поїхали. Їхали на молдавську границю, на границю Молдови. Без двадцяти вісім ранку ми приїхали, і без двадцяти, і в вісім нуль вісім ми вже уїхали. Наш автобус мав приїхати в аеропорт в одинадцять тридцять ранку. Ми приїхали в дев'ять тридцять ранку. Представте, у нас е, рейс, е, самолёт в час двадцять ночі. І оце ми цілий день з Санєю в аеропорту.
Це жесть.
Е, це тяжело, почему? Во-первых, тут немає кондиціонерів, либо же вони є, і так, ну, в общем, дуже такі сидіння неудобні, все.
І тут неудобно, тут нема на чому. Це.
Цілий день ми- я лягла на ці сидіння і лежала, тому що я вже така була втомлена. Із-за того, що ми до того, мабуть, більше, ніж чотирнадцять часов, нам дуже важко було. Дуже жарко, я повторюся. І, е, ну, так, наче ти в автобусі за ніч не віддихнув. Хоча я лягла на ці сидіння, і я півдня просто, отак, знаєте, в полудрьомі була, то в мене трошки сили є. В общем, в будь-якому случае, а, як ми ще реєстрацію пройшли, стали в чергу, Е, Підходить до мене жінка, службовець, і каже, із-за того, що я з милицями, вона каже: "Зараз ми вам дамо колясочку, б- е, не, не стойте в черзі". Визвала, там приходить мужчина з цією коляскою, мене туди посадили, і, мабуть, менше, ніж за десять минут з вітерком по аеропорту ми пройшли всі оці контролі, таможені, пас- паспортні оці контролі, і все. Сидимо, чекаємо. Е, тепер, м, поки буде посадка на рейс, десь менше, ніж час, нам ще чекати і будемо вже летіти. Добрий день. Ми все, ми в де ми в Тель-Авіві приземлилися, їдемо тепер додому.
Додому. Додому, до хати.
А тепер скажу вам про впечатлення абсолютно виспавшегося чоловіка, отдохнувшого. Дуже хороша поїздка в нас була. Якщо б це не длилося двоє суток, то, звісно, були б зовсім другі впечатлення. А так уже вчора в самольоті я вже еле оцих три години, там три години двадцять хвилин, вони вже, я вже молилася, коли воно це время пройде, тому що сил уже просто не було. Приїхали утрічком, виспалися, я вже до своїх обязанностей приступила бабушкінських, хочу вкусняшку приготувати рагу, тому що стільки всього Віка набрала овочі, фрукти, в общем, куча всього їди. Тільки мама, ка- я говорю: "Доця, що готовить?" Вона каже: "Мама, що хочеш". Для неї це свято, звісно, що мама приїхала і е, на кухні побуде. А для мене це теж праздник, тому що мені дуже хочеться, я приїхала сюди, по большому счету, не відпочивати. Я приїхала сюди послужити своїм діткам, тому що вони на роботах з утра до вечора, а я хочу їх побалувати всякими вкусняшками і просто, щоб вони радувалися, що в них є мама. Так що все, буду цей влог заканчувати. Де будемо там їздити, ходити, звісно ж, буду з вами ділитися. Все, цьомки-бомки.